Їдуть руски в Україну, щоб зустрітись з Жавеліном, Щоб побачить байрактари у повній красі, Жарим-жарим окупантів нищим путінських сектантів. Відправляєм до Кобзона на мегаконцерт Жарим-жарим окупантів нищим путінських сектантів. Відправляєм до Кобзона на мегаконцерт Друга армія у світі на солковому лахмітті підкорити українців хотіли за три дня, не за планом усе сталось, орки трохи обісрали сьому світу показали, що вони єдно. Не за планом усе сталось, орки трохи обісрали сьому світу показали, що вони єдно. Україна переможе, в цьому Бог нам допоможе, а Московія полине у вічне забуття. Слава слава Україні, що не стала на коліна перед мордором рашистським на своїй землі. Слава слава Україні, що не стала на коліна, перед мордором рашистським на своїй землі.